Дякую, Барні, я згаяв на тебе свій єдиний дзвінок.
Чекай, я вдома, я вдома, я вдома. Алло, привіт, Гомере.
Барні, я у в'язниці.
Серйозно? Гомере, стань ближче до вікна. Привіт сусідам! Я тебе бачу.
Бігом сюди і прихопи п'ятдесят баксів.
п'ятдесят баксів? Ти що, замочив суддю? М, Де я візьму п'ятдесят баксів? М, Піца.
Чому ми всі нарядні?
Бо іноді весело бути нарядним.
А чому на столі святковий посуд?
Бо іноді весело вечеряти зі святковим посудом.
А чому горять свічки?
Бо іноді весело запалювати свічки.
Чому ми чекаємо тата?
Бо ми любимо нашого тата і любимо його товариство.
А тепер чесно.
Ха, сорок вісім доларів вісімдесят центів. Ми взагалі-то не беремо іржаві монети.